Якщо ми знаємо, що дуже складна ситуація в промисловості, якщо ми знаємо стосовно про тиск з боку Росії, де взяти гроші на все те, що ви собі запланували, що країна запланувала?
Коли ви мені задавали питання, я пам'ятав, знаєте, питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці. Я вам кажу, що, ну, бюджет, безумовно, його не можна розтягнути так, щоб він був, як кажуть, безрозмірний. От скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо. І кожен рік у нас є дефіцит. І кожен рік є проблеми. Але кожен рік ми його виконуємо. Отут в табличках ви подивитесь, тут все написано.